Перше соборне послання Івана, перша глава, 4 вірш. Хто говорить, пізнав я його, але не додержує його заповіді, той неправдомовець і немає в нім правди. А хто додержує його слово, у тому Божа любов справді вдосконалилась, і з того ми пізнаємо, що в нім перебуваємо. А хто каже, що в нім перебуває, той повинен поводитись так, як поводився він. Улюблені, не пишу я для вас нову заповідь, але заповідь давню, яку мали від початку заповіді давня, то слово, що чули його від початку. Але нову заповідь я вам пишу, що справді вона в нім та в нас, що минається темрява, і світло правдиве вже світить. Хто говорить, що він пробуває у світлі та ненавидить брата свого, той у темряві досі, а хто любить брата свого, той пробуває у світлі, і в ньому спотикання немає. А хто ж ненавидить брата свого, пробуває той у темряві і ходить у темряві, і не знає, куди він іде, бо темрява й очі йому осліпила. Отож, заповідь любити ближнього – це є друга основна заповідь Царства Божого. І <clears throat> зараз ще почитаємо перше соборне послання апостола Івана, 3 глава, де написано, кожен, 15 вірш, кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. А ви знаєте, що жоден душогуб не має вічного життя, що в нім перебувало б. Ми з того пізнали любов, що душу свою він поклав був за нас, і ми мусимо класти душі за братів. А хто має достаток на світі і бачить брата свого в недостачі, та серце своє зачиняє від нього, то як Божа любов пробуває в такому? Отож любімо не словом, ні язиком, але ділом та правдою. І з цього довідаємося, що ми з правди і вкорюємо наші серця перед Ним. Бо коли винуватять нас серця, то Бог більше від нашого серця та віддає все. Улюблені, коли не винуватить нас серце наше, то маємо відвагу до Бога, і чого не попросимо, отримаємо від Нього, бо виконуємо Його заповіді і чинимо любе для Нього. І оце Його заповідь, щоб ми вірували в ім'я Сина Його Ісуса Христа і щоб любили один одного, як Він нам заповідав.
Отож, любити ближнього свого. Як його любити, якщо нам здається, що він такий недосконалий, і що він робить багато не так, як треба? То треба скоріше свою гордість принижувати і аналізувати самого себе, тому що ми судимо свого брата по його вчинках, якби зі сторони справедливо. Але ми самі так само можемо поступати, але себе ми судимо м'якше, тому що ми знаємо, що ми так поступили, бо у нас тоді були неприємності на роботі, ми там на когось крикнули, у нас тоді боліла голова, там, чи ще що там сталося. Тобто себе ми судимо м'якше, себе ми виправдовуємо, тому що ми бачимо мотиви, які нас тоді були, а мотиви свого брата ми не бачимо. Тому ми не повинні нікого судити, бо написано, що Бог тільки знає, чому ця людина так вчинила. І є суддя, який має судити. А ми не є суддями закону, а виконавцями його. Отож, всі ми разом перебуваючи, повинні, можливо, когось якби навчати, якщо ми бачимо, що брат чогось не розуміє, але з терпінням і старших братів, і молодших від себе наставляти, якщо ми щось знаємо, як їм допомогти. Але ні в якому разі не судити, а любити, все робити з любов'ю, з настановою. Тому що знаємо, що за кожною людиною стоїть дух, дух цього світу, який хоче цю людину відвести кудись в сторону і щоб вона творила якісь неправильні перед Богом діла, і ми знаємо, хто це робить і для чого це робить. Тому наше терпіння, наша любов і милість до свого ближнього є такою, нашою візитною карточкою, яка відрізняє нас від людей цього світу, які відповідають злом на зло, які чинять якби те, що їм невигідно, вони хочуть так, щоб все було тільки для них вигідно, а для брата свого роблять погане. Тому ми, як діти Божі, Маємо проявляти цю любов. І навіть якщо з нами ближній наш поступає зло, то, як казав Ісус, щоб через наші добрі діла ця людина врешті-врешт побачила в нас самого Ісуса Христа, того люблячого, того доброго, який прийшов і навіть помер за нас. Тому і та людина може врешті-врешт відректися від свого неправильного життя і покаятися, прийти до Бога. Тобто ми названі світлом цього світу, і ми повинні світити. Ми як сіль землі, без солі нічого не можна приправити, і їжа буде несмачною, прісною. Тому не забуваємо своєї ролі в цьому світі, що ми повинні світити, що ми повинні допомагати і любити, і наставляти людей на шлях Божий, тому що буває люди, навіть ті, які і вірять Богу, але не розуміють священного Писання і не розуміють до кінця законів Божих, так і залишаються неспасенними. Навіть ті, які і читають священне Писання, але не розуміють, не дано. Навіть які каються перед Богом, але відчувають, що вони це зробили нещиро, і Дух Святий не увійшов в їхнє серце. Тому набираємося терпіння і все ж таки не полишати допомагати такій людині, знайти дорогу до Бога, щоб і всяка душа могла спастися, бо цього хоче наш Бог Отець. Така заповідь в Царстві Божому, як любов до свого ближнього, вона має велике значення для кожного, не тільки та людина, яка допомагає другій людині, але вона сама також має якісь свої неправильні установки, якісь твердині свої в своєму розумі, тому вона так само змінюється, коли вона не дивиться лише на себе, на свої проблеми, а дивиться, як допомагати іншим. І сказано в Священному Писанні, що якщо в тебе якась проблема, то не думай про неї, віддай її Богу, Бог буде сам її вирішувати, а ти іди і допоможи комусь, принеси комусь якусь втіху, якусь радість, і побачиш, як зміниться твоя обставина. Тобто ми так створені, що ми не можемо жити ізольовано. Ми повинні один одному допомагати. І перевірте самі, якщо ви комусь робите якусь радість, якщо ви комусь допомагаєте, то замітите, наскільки ваше життя змінилося і ваш настрій змінився, і до вас прийшла радість, тому що ми так створені. Коли ми робимо добро, то добро до нас повертається. І коли ми комусь даруємо кусочок якогось щастя і радості, то і це саме і самі отримуємо. Отож ми, перебуваючи разом, отакі різні недосконалі і з різними своїми баченнями на життя, з різним своїм характером, ми як те каміння, яке як лавина рушиться з гори, падаючи, б'ється одне об одне і шліфує одне одне. І так ми виправляємо ну, на цій дорозі життя, і такі от різні ми врешті-врешт приходимо до істини і бачимо, що настільки оце єднання наше потрібне нам, що ми, люди, повинні бути разом, і коли ми разом, і коли ми творимо добро, то ми догождаємо нашому Небесному Отцю, і Бог тішиться від цього. Дух Святий перебуває на людях, які роблять добро. А там, де сварки, там, де різні конфлікти, там Духа Святого немає, і там інший дух перебуває. А ми повинні устрімлювати свій погляд до горнього, до Ісуса, до Бога, тому що раз ми вибрали свій шлях, то він має бути вже відточений у всіх наших таких ділянках. І ми повинні кожен наш день відсіювати те, що є від світу цього, і йти так, як вчить нас Ісус, і будемо бачити ці переваги, що коли ми, наприклад, в світі, ще коли були і не прийшли до Бога, коли ми гнівалися, коли нас щось дратувало, а тепер ми прийняли рішення бути радісними, жити без конфліктів, то ми можемо замітити, що оце таке маленьке наше прощення, коли ми просто не відкривали рот для того, щоб відгризатися, а просто промовчали, а врешті отримуємо радість, спокій і мир, і конфлікт, він якби сам по собі вже не існує, тому що зло не продовжується, на зло ніхто не реагує, і тому так і залишається і мир, і радість, і спокій, і конфліктів немає. Тому поступати так, як вчить Ісус, змиряти своє серце, бути таким смиренним, кротким, тихим, спокійним, це набагато приємніше, і ще й ми і догождаємо Богу, бо Бог від нас таких хоче, щоб ми не були горді, крикливі, доказували щось своє, щоб ми не принижували свого ближнього, щоб ми з любов'ю кругом відносились до всіх і до начальств своїх, до тих законів, в яких ми живемо. Ми повинні до всього відноситися смиренно, це є воля нашого Небесного Отця. Але для нас пріоритетом є Ісус, Його Слово, Його заповіді. І отже, любити ближнього набагато є легше, ніж конфліктувати з ним, тому що треба в серці носити оту злобу, треба придумувати, як огризатися, треба кожен день іти, і вже той ближній знов до тебе йде сваритися, і тобі вже знов треба щось доказувати. І простити набагато легше, ніж ходити в ненависті. Тому якби любити ближнього це є комфортно, це є добре, і вчимося цьому правилу, яке заповідав нам Ісус.